Доброго дня, компанія «Бачу Все». Е, ми приїхали. Стоп, щас. Приніс. Значить, я приніс езвіску, вона тисяча триста п'ятдесят ват ємністю, мощністю неї три, ой, два кіловата. Вона не заряджається від обичного генератора. Обичного, стандартний генератор. Це е, є інверторний генератор, від нього все заряджається, не заряджається від обичного. І мені військовим я відправляв, вони кажуть, фу, це все говно, хоча вона коштує е, на порядок даже дешевше, ніж EcoFlow. Зараз про неї розкажу. Е, вони фукають завжди, кажуть, що всяке говно нам не давай, нам тільки EcoFlow, вона класна, вона заряджається від генератора. Е, була задача купити EcoFlow, я її, ми її купили, заплатили, зараз будемо відправляти хлопцям. Е, але я її ось розпакував і зараз ми з Сашою її протестимо від обичного генератора, чи таки вона заряджається, чи не заряджається. І ще важний факт, коли я забирав EcoFlow, я її забирав сьогодні в магазині, який нам переправляв її з великого склада, і там в них дешевше. Не буду говорити де, кому треба, скажу. Тому що я зараз скажу те, що вони нам сказали. Якщо у вас EcoFlow поламається, це від двох місяців ремонт. І то по гарантії її не можна нікому надіти на голову. А, наприклад, Езвіз я можу в Київ завести, і її мені зразу замінять. Ну, плюс-мінус. Або й поремонтують. Ну, бистренько це все робиться. Ну, з EcoFlow проблема. Ну, таке. Заводимо генератор. Включена EcoFlow. Е, Включаємо заряд. Коли вона заряджається стабільно від сіті або від обичного, ой, від інверторного генератора, воно показує точний час і показує вати, скільки воно заряджає. На дану минуту воно е, постійно блимає, стрибає і вона згорить. Ну, вона не буде працювати, тому що її вибиває так само, як і звістку. Так що всі зарядні станції, крім Зендури, в нас вони, кстати, будуть, я їх замовлю, але вона набагато дорожча. Вона дорожча від Езвіза з ємністю такою самою майже на десять тисяч. Е, ну все, вона не EcoFlow не заряджається від обичного генератора. Крапка. Компанія «Бачу Все». Звертайтесь, будемо щось робити, тестити.